Доброго ранку, ми з України. Я не просто так зараз перефразував цей сакральний для кожного українця вислів, бо сьогодні сніданок разом із нами буде готувати керманич гурту "PROBASS Hardi" Артем Ткаченко.
Єп. Єп.
Саме, до речі, він є одним із авторів мегапопулярного хіта «Доброго вечора». Доброго вечора, ми з України.
Вечора, ми з України. Слухайте, панство, я думаю, що в голові кожного українця після цих слів на автоматі відтвориться цей біт. Ну, тому що він набрав двадцять два мільйони переглядів на Ютубі. Тож сьогодні у нас не просто кулінарна рубрика, а соковитий мікс смаків і музики. Бо просто зараз Артем Ткаченко не тільки приготує сніданок, а й створить топовий саундтрек для нашого ранку за допомогою ось цього семплу. Оце.
Хас, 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 хас. Досить клацати. Попереднього разу ти наклацав, що в Києві сніг пішов. Отже, давайте вручимо все-таки інструмент професіоналу. Артеме, будь ласка, рятуй ситуацію. <laughs> Запрошуємо на нашу кухню.
Опа! От воно!
О! Отак мають вдягатися пішоходи, щоб їх було видно в темний час доби.
Салют!
Привіт, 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 хлопці, привіт.
Доброго ранку, доброго ранку.
Так, ну проходь.
Ой. Так. Е, да.
До музики потім чи що? Спочатку щось поїмо.
Давайте, давайте.
Створимо сніданок.
Е,
А що сталося з нашим?
У нас тільки хліб.
Тільки хліб?
е, ні, дивіться, ну, е, взагалі хліб вс- всьому голова.
Так.
Так.
От, а по-друге, е, коротше, е, ну, знаєте, готуватися, це, типу, не дуже прикольно, я люблю творчість, і
Так.
А.
тому е, я, так, постійна така історія, і тому е, мені дуже, я взагалі, коли до друзів приходжу, так, я чекаю, типу, їх холодильник, що там в тебе є.
Імпровізація, так? Угу.
Ти хочеш відчекати наш холодильник?
Так, і щось, так, якщо можна, і, і щось зробити з
Без проблем.
Ну,
Без проблем,
ним,
давай,
там пусто,
так?
окей.
давай, чекай.
Так, що у нас є в холодильнику?
Так, е, у нас є
Е,
<laughs> Є хліб.
хліб, дивіться, оце підходить, о, це ідеально.
сир. Це дорблю.
Так, дроблю.
Це, це ще якийсь.
Але він не був дорблю, спочатку то був чеддер.
Супер, це, це також все.
<laughs> Це довго лежав. А тут три різні види сиру.
О, є. Та, нормально, нормально.
То я натирав вчора, але я не думав то собі
Е, дивись, кукурузка є.
Кукурудза є.
взяти.
Е, є гомілки курячі і томати.
Клас. Ідеально. І ви ж такі їсте?
Дивись, я тобі так скажу, ти єдиний гість, який риється в нашому холодильнику, а нам не шкода.
<laughs> Ні, ну дивіться, я думаю, ем, так, пропоную тоді, е, якщо е, ти з м'ясом як?
Міксуй.
З курицею.
Супер.
Будь ласка, треба тоді їх, е, ну, коротше, розробити, так.
Нарвати? То що ми з того робимо?
Так, а що ми робимо?
Просто ріжемо поки що.
Ага, окей.
Це буде, коротше, такі, типу, як щось біля піци, але дуже швиденько.
Угу.
Знаєш, що ти маєш відкрити холодильник, подивитися, що там є.
А, е, як воно
Ну, от я бачу по
Угу.
називається? Е, піцета, піцета це називається.
інгредієнтам, ну, е,
Піцета це така, ну, типу, піца на хлібові.
Студентська піца.
Ну, добре, хай буде.
наприклад, так. Або в хлібі. Ми зараз подивимося, як воно буде. А ще супер.
Я нічого, що я пальцями? Я мив руки.
Е, та, і ще, якщо можна, щось тут можна знайти ще. Е, та, та, так, так.
А, от є, давай. Хоч томати нарізати?
Ну, то я хочу тебе попросити це зробити.
Да, давай, я буду різати. Да, добре, слухайте, так, якщо ви, якщо ви збентежені так само і ми, тому що в холодильниках у нас не часто копошаться.
Ой, ти не того попросив, там проблемки.
Отже, у нас для того, щоб приготувати піцету, є хліб, є курячі гомілки, е, ось гриль, є томати, є кукурудза і три види сиру.
Так, так. Є.
О, моцарелла є, чеддер і е, це як його, дорблю.
Так. Так.
Е, отже,
Так, ну, ти, то перший раз, коли інгредієнти тако вивалилися А ми потім змушені зрозуміти, які вони в нас.
Ні, ну, дивіться, насправді, я так дивлюсь, що оці, типу, сири, вони, ну, класичні, ідеально підходять, але це супер класна історія, що був у вас оцей.
А дайте мені ножа.
Тьом, я тобі чесно кажу, це не був він. Він, він, вже, він вже просто постарів.
А, це він просто старий. Ясно.
Це ейджизм.
Але, але ні, <laughs> сирний ейджизм, окей. Ні, дивіться, просто е, завжди, знаєш, ну, як з музикою, має бути якась така, типу, прикол.
Так.
Е, фішечка або, е, ну, щось таке, що нестандартне. Я розумію, що це теж сир, але він, ну, не всі ж його їдять, знаєш.
Так. Так, це правда.
В мене, в мене реально є друзі, які зовсім не їдять таку історію. У вас є?
Типу запашок оце, так?
Да.
Оці діла.
Я колись з Швейцарії привіз сир. Ми були на якомусь автосалоні, який називався Папійон Нуар.
Ага.
Чорна, значить, бабочка. Я привіз його додому. Кажу мамі: мама, значить, це сир, він коштує там щось триста євро, головка, я привіз тобі шматочок.
Ага.
Потім через тиждень дзвоню, кажу: мам, ну що там сир? Вона каже: слухай, я викинула, тому що він не з кози, він з сапа, який гуляв.
О, Господи.
Вони мили холодильник, клянусь.
Слухай, а в мене була інакша ситуація. Я купив такий сир, дав попробувати, людина каже, я не буду то їсти. Я кажу, знаєш, скільки воно коштує? Сказав, скільки коштує, людина така, буду.
Ні, насправді... Е...
Все залежить від ціни.
Ну, сири – це взагалі окрема історія, і коли є сир в, ну, в холодильнику, це дев'яносто відсотків, що, ну, буде смачно, і що б там ти не, не змішував, знаєш.
Так. Це точно, це точно.
Тобто, е, я впевнений, коротше, я думаю, що єдине, що давайте порадимося, чи будемо ми щось тут робити, якусь дірочку, чи не будемо, хоча б трошки м'якіше зробити. Ні.
Ні, ну якщо ми хочемо, якщо ми хочемо це запікати в
Можем, давай, без проблем. Легонько зробимо, давай.
Ну,
духовці, то давай ми трошки, да, трошки пом'якшимо цю історію.
да.
Так, поки Хас розбирається з хлібом, до хіта «Доброго вечора, ми з України». Ну, без перебільшення, цей хіт став буквально провідним для всіх українців і в тилу, і на фронті, і було багато відео там, де військові йшли із цією піснею.
Так.
Але цікавий факт, що цей хіт ви створювали в жовтні двадцять першого.
Угу.
Угу.
Коли ця пісня стала настільки популярною і відомою?
Слухайте, ну взагалі так сталося, що е, цей трек взагалі ще раніше, якщо можна.
Угу.
<laughs> Просто у вас так класно виходить, вибачте, я, я типа вмію готувати.
Та без проблем. Ро- Ти говори.
Е, е, коротше, ми, е, дивіться, за, ще за рік до, е, в січні двадцять першого року з'явилася тільки, ну, демка.
<laughs>
А.
Тобто, і тоді вже, ну, це було таке відчуття того, що щось відбувається не так, коли ти приїжджав там на, в якийсь заклад, а там грає, ну, русня, але, але це Західна Україна, наприклад, Захід України, та?
Угу. Так. Ага.
І це дуже, да, якось, ну, незрозуміло,
Не туди все, так.
І я такий, what?
але да, фінальна історія була, що коли там е, я їздив як гастролюючий діджей, я приїжджаю за кордон, граю музику, а до мене підходять і, типу, кажуть, а звідки ви?
Ага. Ага.
І я думаю, я, виходить, я не зміг показати музику, я типу, що, вашу мову?
А, прикол.
Клас, оце клас.
І, і тому пішла оця історія, що почалося збиратися так, збирати.
Типу, доброго вечора, ми з України.
А хто автор е, цього, цієї назви, цього взагалі
Клас.
Ну, е,
О, це взагалі культова історія.
виразу?
насправді ми шукали, коли ну, шукали матеріал музичний для цього треку, тобто ми, ну, ясно, що семпли ми шукали, вишукували, тому що на той самий час взагалі навіть в Ютубі їх було замало. А який в нас гурт супер давно займається цим і дуже якісно їх пише?
Та. This is Даха Браха.
Гурт ДахаБраха, так. І ми просто продивлялися якийсь лайф, і вони на якомусь лайфі просто, це Речі, була єдина фраза українською мовою, сказана на тому виступі.
<laughs> Так.
У них.
Угу.
І вони просто привітались: "Доброго вечора, ми з України". І ми: "О, це
Класно.
Це воно.
воно, так". Просто прикол в тому, що ми, коли готували трек, <laughs> готували трек, як я зараз не готую.
Ага. <laughs> Це сюди, правильно?
Е, от ми коли готували трек, то... Так, бо да.
Ага.
Е, Ми коли готували трек, то він мав бути такий репрезентаційний, типу, нас презентувати, презен- ну, країну, ну, тобто...
І що краще скаже, ніж доброго вечора, ми з України.
Це точно, це
Так, так, так.
А іноземці повторювали цю фразу?
точно.
Просто цікаво, як іноземний мовний. Доброго вечора, ми з України. Це я навіть чув, якісь американські сенатори говорили. Це прикол.
Ні, ну взагалі нам, е, коли вже е, ну, з треком вже все відбулося, і там це перші місяці, можна сказати, повномасштабного вторгнення, до нас прийшли там серйозні е, такі потужні продюсери.
Угу.
І, ну, це не те, що там вони хотіли контракт, просто поспілкуватися,
Ага.
Угу.
познайомитися. І вони нам, ну, не такі, все, як вони бачать, це розказали про те, що це дійсна історія, яка не мала аналогів, а, типу, що це футболки на машинах, е, наліпки, і це,
Так.
Так, так, так.
це було ду- ну, зовсім...
Чекай, пу- пу- вибач, послідовність від душі, я хочу, на помідор кукурузу, добре.
Так, так, так. Тут, ну, це вже творчість стовідсоткова.
Це вже моя творчість буде.
Тобто, і це, знаєш, це в музиці також спрацьовує насправді, коли немає правил.
Сто процентів.
Як ти хочеш, як ти бачиш, як
Блін.
Чуєш, а як воно прокинутися популярним?
відчуваєш.
Ото ти прокидаєшся і всі знають твій трек.
І всі виходиш, машина наліпка, люди говорять від... О, це ж цей!
Ні, так. І ти такий, та хороше, да?
Доброго вечора, ми з України! <laughs>
Ну, ну, насправді, знаєте, цей трек особливий, і він, е, ну, з- мені здається, до якоїсь класичної індустрії не має зна- ну, відношення, тому що е, він е, здобув, ну, з'явився в такі часи особливі, що е, ну, інша історія і інші відчуття. Тут є, знаєте, ми пишаємося тим, що ми можемо ще хоч щось зробити для нашої перемоги, трошки підтримати.
Угу.
І коли нам розповідають історії, і хлопці, і просто е, слухачі свої, там ми виїжджали, слухали, це перший трек, який я почула, е, то це, ну, так, оце з цим дуже серйозно. Коротше, ем, так,
Це ми можемо ставити вже в духовку.
Чекай, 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 чекай.
так, так, це можемо ставити, а, а, а оце ні.
А це?
Це буде таке, щоб ми, типу, якщо нас не вийде, то ми сказали, це сир винний.
А. А, окей, окей.
<laughs> Тому так.
Як салат з майонезом.
Окей.
Так.
Так, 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 так.
Ми ставимо на двісті двадцять, я так розумію,
Окей.
Та, максимально, і там,
градусів.
Але це, чесно кажучи, чесно кажучи, це зараз якийсь такий унікальний момент типу творчості.
якщо ми вище, вище.
Я взагалі не питаюся. Вперше, коли я не питаюся, чуєте, а скажіть, що я там далі. Тупо нарізаю, як хочу.
Ні, так і все ідеально, тому воно так і працює. Так, так і є, так і є.
Добре, хай так і буде.
Так, на три-чотири хвилинки ми ставимо.
А, та, дивіться, ну я для вас ще дещо приготував, якщо ви
Так.
Так, о!
не проти.
Ми не проти.
Так, дивіться, просто ми зараз так от все е, е, активно поєднуємо.
Так.
І сьогодні також з приводу семплів е, б- привіз вам е, семпл один, він звучить отак.
Так.
Але, ви знаєте, як в музиці, як взагалі в житті, відразу ми все не палимо. Тому ми беремо, значить, спочатку зробимо ритм ось тут, на цій, отут трошки додамо, і потім з'єднаємо все.
Ага. Так.
І
Давай.
Ану, ану, ану.
буде такий мікс, як там готується, дивіться.
Рікі, як так робить?
Ти можеш читати.
<laughs> Я хочу слухати. Перший раз, коли хочу слухати. Та ти що? Є!
Рико.
Скажи.
Воу, бро, це дуже круто!
Воу! Клас!
Клас, клас, вау.
Це було дуже круто.
Я не знаю, чи з такою музикою буде смачніше, але знаєш, там, коли кажуть, що е, корови, там щось там, і коли класи, класична музика, наче молоко, воно більш е, смачне.
Так.
Там може таке?
Зна... Я тобі так скажу, з такою...
Якщо є корови, напишіть нам.
<laughs> Знаєш, що з такою музикою? З такою музикою є загроза, що бутери підгорять. Бо я би то слухав, я би то слухав довго.
О, о.
<laughs>
Добре, ну ще кілька хвилин є, і дуже важливе питання. Ми знаємо, що ви з Наоні Оркестра створили новий музичний напрям, який називається «Укробас».
О, так.
Е, ну, це подія для нашого гурту, ми довго до цього йшли, п'ять
Розкажи детальніше.
Угу.
років. Ми е, підготували спільну програму з оркестром Наоні.
Ага.
Ми як гурт презентуємо і вирішили, що має в Україні бути свій музичний стиль. Ми його назвали «Укробас», тому що багато країн мають свої стилі, регі, мумбатон, регітон, ти знаєш при, приблизно звідки ця музика йде.
<laughs>
В
Угу.
Так, так, так.
Україні немає.
Так, так.
Ми намагаємося створити цей стиль «Укробас» і доєднали оркестр музичних інструментів
Круто.
Наоні.
Наоні, тому що складова частина «Укробаса» – це етнокоріння, тобто ти маєш використовувати етнику так чи інакше. Це можуть бути семпли, це можуть бути гармонії, але головне, щоб вони там були.
Клас, клас.
В будь-який типу стиль сам музичний не так має значення, має значення, що ти маєш розуміти музику і, надихаючись, робити своє.
Так, так.
Це головне, не брати стилі з різних країн, намагатися
Круто.
А зробити свій.
переробити і створити своє.
Де вас побачити, почути можна?
То слухай, завтра актуально.
А, так, так, так.
Я вже це знаю, бачив, що у вас завтра буде прем'єра.
п'ятнадцятого листопада, це вже завтра,
Так.
Так.
в Жовтневому о вісімнадцятій початок, наша спільна програма разом з оркестром Наоні, «Укробас» вона називається.
О.
Почекай, бо ти ще зараз забудеш що сказати. У вас же ж завтра ще прем'єра пісні, у нас же ж є фрагмент, ми ж можемо глянути. Давайте подивимося.
Будь ласка.
Все, виключаємо, а решта подивитися на концерті. Слухай, це з дитячим хором
Завтра.
Так, так.
«Вихор», так?
Оце ж мова про те, що о, ти береш гуцульський ритм, перероблюєш, додаєш от за вісімсот восьмий і, е, ну, так, ах.
Як взагалі це... Так. вісімсот восьмий – це бас, це не маршрутка. вісімсот восьмий так
Зараз люди поїдуть.
Так, так.
звучить бас.
І додаєш смаколиків в виді хору, вихор, і оце так поєдналось.
вісімсот вісім.
Так, завтра всесвітня прем'єра, будь ласка, на всіх майданчиках, будемо вас чекати.
Круто.
Давай до, до,
Клас.
Все, тепер додаємо, ріжемо і їмо.
до цього. Давайте я нагадаю, що ми, що, що ми сьогодні зробили. Це рандомний витяг з нашого холодильника. Я нагадую, що ми Робимо? Ми робимо піцети, а для того, щоб їх зробити, вам треба хліб, курячі гомілки, томати, кукурудза, три види сиру. Так в нас вийшло моцарелла, чеддер і дорблю. І тоді у вас вийдуть ось такі от рум'яні е, бутрики. Я би їх назвав.
Останній штрих – це ось цей дорблю, який ми просто засипаємо.
Я би тако... Ой. Дорблю.
Якщо там під низом не смачно, то принаймні зверху не будемо сперечатися.
Ні, воно дуже класно виглядає, дуже красиво.
Ну, давай трошки.
Класно. Тобі дати?
А чого ж?
Дорблю він завжди
А чого ж ні?
Дорогий.
заходить. А якщо
Дорого.
Щось на дорогому.
що, знову ж таки.
Щось на дорогому. <laughs> Так, багато не даю, бо груші тут не було.
Ну, дивіться, якщо це старий сир, то це вже можна казати вінтажний сир.
Ага.
Вінтажний.
Нарешті мене пустили в студію, щоб я скуштував те, що ви готуєте.
Да, шматочків сто чотири, правильно? Все, давай розрізаємо.
Е, вітаю, вітаю, да, вітаю.
Вітаю вас, вітаю.
Розрізаємо.
Ви дуже вчасно.
А я, а я вмію приходити вчасно з однієї простої причини. Дивіться, ви готуєте, я
Там, це тобі.
Ой, дякую.
приходжу, куштую. У мене це найкраще виходить. Так.
На.
Ні, ну виглядає в розрізі, ви чуєте?
Дякую, дякую.
Просто це е, кулінарне шоу number one. Ну.
Боже, як пахне. Знаєте, піцу нагадує.
Так. Ти тако, ти, ти швидко кусай, швидко кусай, бо зараз буду кусати я, я буду кусати, так.
Ага. Угу.
А от е, ми будемо ще зараз слухати хіт, який е, тільки під, під PROBASS Hardi, тому тако, ти дожовуй гарненько.
Дорблю пішов.
Так, давай.
Ммм, зроблю.
І зараз будеш нам грати, поки я буду їсти.
Діджей, поїхали.
О. Мм.
Мм. Мм.
Ні, ну непогано, правда.
М. Мгм.
Мм.
М.
Єдине, можна все ж таки трошки більше збирати м'якіша. А так огонь, вогонь, бо тут просто в мене в руці більше.
Сири, чотири пацика на кухні, які були в студент, студентські роки.
Згоден.
Е.
Це ідеальна історія, згоден. Я був неправий, вибач.
Знаєш що? Мені не подобається, коли ти приходиш готувати, бо в тебе ще музло таке, яке хочеться танцювати. Я не вмію танцювати і жувати.
Знаєш, як... Мені реально це нагадує студентську вечірку. Знаєш, коли зібрали у кого що є, не вистачає тільки...
О, я ж пельмені варив.
Вогонь!
Да-да-да.
І ми, і ми, дивіться, ми ще тут все вимазали.
І біжиш. І це можна їсти прямо зі столу.
Ідеально. Так, так.
М-м.
Mm. І якщо на завтра в нас залишиться, це буде смачно і завтра.
Да.
Так, і ще раз, дуже важливо. Завтра
Ще.
Так.
е, світова прем'єра в Жовтневому. Е, PROBASS Hardi на Оні.
Єп.
Е, разом з дитячим хором «Вихор» буде пісня.
М-м.
Кор- Коротше, буде дуже смачно ввечері, а от смачно зранку сьогодні разом із керманичем гурту PROBASS Hardi Артемом Ткаченко було, тому що ми готували е, смачну піцету. Дякуємо тобі за цю порцію кулінарного і музичного натхнення.
Ага.
<laughs> Дякую вам.
Ага. М-м.
Дякую.
Все, панство, побачимося завтра. шість тридцять, не проспіть. Просто, якщо що, то я не знаю, після такого вечері я можу і проспати.
Доброго вечора, ми з України.
М-м.
А я хочу подякувати Збройним силам України за їхню відважність, безперервну боротьбу з ворогом. Доброго вечора. Ми з України.
До завтра.
З ножа.